Сьогодні на презентації дослідження політичного центру щодо жителів України та їх потреб у Латвії було озвучено, що близько половини дітей українських біженців у цій країні не відвідують школи очно. Відсутня також інформація про те, чи навчаються ці діти дистанційно. Основною перешкодою для навчання є недостатнє знання латиської мови та обмежена підтримка у її вивченні. Ще однією значущою проблемою для українських дітей є недостаток спілкування та негативне ставлення з боку однолітків і працівників шкіл. Загалом було опитано чотириста п'ятдесят сім учасників, і дослідження виявило також інші виклики для українців у Латвії. Отже, високі вимоги до знання латиської мови змушують українців погоджуватися на низькокваліфіковану роботу або навіть працювати нелегально, що негативно впливає на їхній рівень доходів та СоціальніГарантії. Крім того, вони стикаються з труднощами у визнанні своїх кваліфікацій, отриманих за межами Латвії, також з випадками дискримінації на ринку праці, в охороні здоров'я та оренді житла. Важливо також зазначити, що українці вказують на недостатність інформації українською чи російською мовами щодо отримання державних та муніципальних послуг, особливо у сфері соціальної допомоги. Залишається також невизначеність щодо статусу у цих людей у Латвії, і багато українців не знають, як довго вони зможуть залишатися в країні. Водночас дані про кількість українців у Латвії різняться на початку року. Статус тимчасового захисту був наданий понад сорока трьом тисячам людей, а за даними Центрального статистичного управління, їх реальна кількість становить близько двадцяти шести тисяч.